Перша причина — подарувати зарядну станцію своєму другу чи родичу військовому, який точно у вас є. Під час війни доступ до електроенергії — це важливий ресурс і не тільки у тилу, а і на полі бою. Друга причина — можливі планові чи екстрені відключення світла. Чи будуть блекаути цієї зими, ми не знаємо, але краще підготуватися заздалегідь. Третя причина — автономність та мобільність. Хочете поїхати на пікнік, але поки ви добралися, все розрядилося. Не біда, зарядна станція з цим впорається. Причина четверта — подорожі. Так, знаю, зараз з цим не дуже, але внутрішній туризм стає все більш популярним. Павербанка вистачить на день, а от невеликої зарядної станції, наприклад, Zuya п'ятсот, може підзарядити ваші гаджети протягом всієї відпустки. І п'ята причина — це сучасні технології. В Україні з кожним днем з'являється все більше розумних будинків, офісів та квартир. І всі елементи цих смарт-приміщень живляться від електроенергії. Тут зарядна станція і стане у пригоді.